Так, всіх вітаю. Сьогодні 20. У нас по плану що? Розіграш. Розігруватися буде так, як я вам і обіцяв, одне відео. От. Називається воно «Оберег Вовка. І подяка підписникам». Це, тобто, 3 дні назад там я його випускав і сказав, що там буде розігруватися. Так, де наш оберег то? Так, оберег наш ось він, нікуди він не пропав. Ось він, все тут є. Так, значить, а перед розіграшем, бо я тільки хотів починати, дзвона телефон. Позвонив телефон, піднімаю трубку, пошта дзвона. Наша Укрпошта, вона працює два рази в неділю у нас тут, середа, п'ятниця, наїздами приїжджають, бо сократили нашу. Вам посилка. Кажу, та я нічого не заказував, тим більше на Укрпошту. Ну, ваша фамілія, все якби ваша. Думаю, ладно. Кажу, а що треба, паспорт? Та ні, не треба, я вас і так знаю. Це як 42 гривні за доставку. Ну, хорошо. Вдіваю я куртку, побіг бистренько, це ж аж захекався, прибіг. Значить, дивлюся, да, дійсно, посилка на мене, це ж я вже по дорозі, терпецю не хватило, я її розколупав, поки йшов. Значить, що тут в посилці? Колись, ну я вже догадався, ну, коли відкрив, то я поняв, від кого це посилка. І колись, мабуть, місяць, може більше назад, ну, напевно, що більше. Мав я розмову з одним чоловіком, ну, особо в мене він що, спитав, коротше, які кліпси бувають, от ті, що я вам показував, чорні, що на виноград, що я на проволоку в себе, на виноград як підв'язую. Що в Романа Колібабчука я їх, ну, купав, ну, купляв. І я, і куму купляв, ми їх вже, мабуть, тисяч по 10 у нас. І то, ну, в кума поменше, а в мене їх точно тисяч 10 вже на винограднику. Ну, я розказав, каже, а які б хочу все попробувати, а які б ви там посовітували, різні там цей. Ну, я так в двох словах <clears throat> написав, та й на тому. Більше ми так особо й не общалися. А сьогодні це ж получаю посилку. Розриваю, зараз я вам покажу просто цей. Розриваю цю посилку, тут повна посилка кліпсів. Зараз я вам їх покажу. Це видно, що чоловік вдома сам їх виготовляє. Бо я їх не висипав, чесно кажу. Це раз я все дивлюся. Ага, вони всі ще разного розміру. Ого. Щас я їх вистрою.
Ну, коротше, зараз камеру зніму. Так, дивіться, значить, ось о, кліпси так от вони виглядають, бачите? Жовті. І ось от дивіться, різні розміри. Ось, о, наприклад, зараз лінійку взяв. Ось о, дивіться, прилажую лінійку. 6 см, бачите? Ця ось о, наступна 4 см, ця ось о 3 см, ця скільки? 2,5. Ця 2. Ну, не знаю, може, тут іще разні. Ну, я не буду времени тратити багато. Ну, коротше, бачите, які кліпси. Ну, що скажу, значить, по якості, ось я згибаю їх, дивіться, аж отак ось, не лопає. Ну, така доволі пружна, нічим не уступає тій китайській. Тобто нормально. Кліпса, розміри любі. Нічого не знаю. Коротше, давайте я вам не по ціні, не по чому, скільки що. І я ще з цією людиною не зв'язувався. От, кажу так, як є. Я зараз вам зачитаю, зараз окуляри надіну, зачитаю номер телефона чоловіка, да? Ви самі зв'язуйтеся, <clears throat> якщо кому буде цікаво, і задавайте вопроси йому, бо я нічого не знаю. Тобто мені, чи це подяка, чи це просто на випробування. Ще не мав я розмови з чоловіком. Значить, дивіться, ось о, номер, бачите? 098 621 68 95. Слободянюк Микола Анатолійович. Так що я вам все показав, <clears throat> які вони можуть бути, да? Тобто на будь-який вкус, і, я так розумію, на будь-який кошелёк. Не знаю, скільки це буде коштувати. Якщо у вас є якісь, ну, запитання, то позвоніть і задайте виробнику ці запитання. Може, комусь треба індивідуальні, він, я так розумію, що може виготовити любі. Раз тут такі розміри лежать, то на любу лозу і якби по тривалості не знаю, як воно буде висіти, я собі <clears throat> повісю їх там на цей, ну, буду дивитися, я, ну, проаналізую. Коротше, тепер. Це я вам показав, бо це яка, знаєте, таке, ну, раз я відео випускаю і народ буде дивитися, то я вам зразу ж і це все показав. Так, тепер що стосовно розіграша, дивіться. Значить, у нас буде розігруватися ось оце відео. Ось о. Оберег вовка. Відкриваємо його. Що ми бачимо тут?
Наш розплідник презентує декоративну шовковицю сорту плакуча із високою врожайністю.
Бачимо, вже реклама пішла, да?
Сорт не потребує.
Пропускаємо рекламу.
Всім привіт, всіх вітаю. Так.
<laughs> Дубль 2.
Коротше, а це відео розігрується. Що тут у нас є під цим відео? 1,4 тисячі просмотрів, 237 коментарів. Так, значить, що ми робимо? Копіюємо це відео, дивіться. Не видно, напевно ж видно вам. Так, копіюємо, все. Скопіювали. Так, копірувати. Вибираємо наш рандомайзер, ось він. Оп. І вставляємо сюди, вставить наше відео. Дивіться, вставив я відео. Ось, о, дивіться. 1482 просмотра, 237 коментарів. Те, що я вам тільки що і показував. Так, тепер дивіться. Старт. Ага. Не хоче стартувати, бачите? А чого не хоче? Бабла проса. Так, значить що? Купляємо. Купить. Ви просили в прямому ефірі. Ось вам в прямому ефірі, щоб потім не казали, що ой, виключився, щось там намутив, комусь там. Ось, о, дивіться, оце ось стоїмость, ось, о, дивіться, оплатіть. Идет обработка. Читаєте, да? Все, бачите? Купили, то есть ми. Забрали в нас 120 гривень. Ну і ладно, Бог з ними. О, дивіться. А тепер нажимаємо старт. І так, стартуємо, дивіться. Время дивіться, щоб не казали. Щось не так комусь. Так, старт. Дивіться, стартуємо. Іде. Бабах. Опа. Ого, комусь повезе. Дивіться, бачите? Коментар. Ого, комусь повезе. Откриваємо, кому повезло. Так. Ну і що? Всі прочитали. Лариса Симуліна. От комусь повезло. Бачите, Лариса Симуліна? От вам і повезло якраз. Ну що, всі побачили, всі коменти я вам прочитав, що там написано. Ось о.
Якось так. Так, поздравляємо ми Ларису Симуліну з виграшем. Тобто, зараз ми поставимо. Так. Ось ваш виграш. Напишете мені. Я оставлю свої реквізити під відео. Напишете мені на Viber адресу і який бажаєте шнурок. Якого кольору? Синій, чи такий чорний, чи там є ще такий світло-коричневий, чи як він там називається, я не знаю. Я, коротше, змонтую це все діло і відправлю вам на адресу. <clears throat> Що ще хочу сказати? Почекайте ще пару минуток. Значить, у нас ще остався до розіграшу ще один ось такий приз. Це буде 30 березня. Розіграємо його. Начинає із сьогоднішніх поздоровлень Лариси Симуліні, відео буде вважатися, скільки вийде, і монетами будемо вибирати, яке там. Вийде 5 відео, значить, з 5 відео виберемо для розіграшу оцього призу. Це раз. Потім, коли я об'являв за цей приз, ось за цей, да? От, я казав, що якщо попаде нам іменинник у цей день, значить, автоматом оцей приз іде імениннику, тобто розігруватися не буде. От. Ну, якщо пішла вже така п'янка, да, значить, щоб не казали, що там щось десь не так, значить, дивіться, я вам відкриваю свій телефон, показую. Показую. Що я вам тут показую? А я вам показую, значить, прийшло мені підтвердження. Зараз я вам покажу. Так. Открываю. Так, сейчас я увеличу. Так, закриваю фотографію отак. Дивіться, що тут написано. Ілієв Василь Анатолійович, бачите? 20 березня 62 року. Ось людина. Це свідчить про те, що людина не перемотує, да? А дивиться уважно все, що я кажу в будь-якому відео. А так як <clears throat> я оце ляпнув, а за свої слова треба відповідати, значить, ми не будемо там ображати Ларису Симуліну. Вона свій приз виграла чесно, да? Значить, я беру тепер ось свій другий телефон.
І показую вам. Так, зараз, секундочку, вибачайте, що трошки затягнулось. Ну, тобто я в своєму житті завжди відповідав за свої слова. Тепер дивимося сюди. Значить, Ільєв Василь Анатолійович. Значить, відправлено було вчора. Ні, прибуло воно вчора. Відправлено 18 березня. Я надію, що тут видно, да? 18 березня. Назад. Вчора воно прибуло в відділення. І воно ще не забрато. Прибуло, бачите, написано. Ще вона на пошті висить. Тобто, ну, лежить, її ще навіть не забрали. Я не знаю, якщо, ну, приложення є у цього чоловіка, то йому должно висвітитися, якби, що була посилка. Якщо нема в приложенні, значить, Василь Анатолійович, ваша стая вас жде на новій пошті. Сходіть і отримайте подарунок. Поздравимо його, нашого іменинника. Він, я продивився, підписчик із самого начала мого каналу. Так що заслужено, якби, <clears throat> за свої слова я відповів. Значить, один отакий оберіг лежить на пошті. Я вам все показав. Це не на словах, а, ну, якби на ділі. От. А Ларісу Симуліну ще раз поздоровляю з чесним виграшом. Бачите, в мене все прозоро і все чесно. Тобто я вам показав. <clears throat> На цьому все. Не забувайте, пишіть і вигравайте, буде ще один 30 число, буде ще один приз. Все, на цьому все. На все добре. До наступних відео.